Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про сонечко. Сонячний зайчик заскочив в вікно. Я прокидаюсь, кричу «Ого-го!» Сонечко світить, настрій зростає. Сонячний зайчик по стінах літає. До нас завітав гість. Маленький, яскравий, весело скаче. Який він? Чи схожий наш зайчик на казкового, чи того, що живе в лісі? Наш зайчик сонячний. Сонечко встало раненько, вмилось росою чистенько, зазирнуло до нас у віконечко, застрибали зайчики сонячні. Малятам теж радісно, коли з'являється сонечко. А сонечко яке? Тепле, яскраве, ясне, кругле, золоте, світле, гаряче, ніжне, лагідне, пекуче, веселе, блискуче, велике, променисте, сліпуче. Діти, а де живе сонечко? На небі. А де живемо ми? На планеті Земля. А хто ще живе на планеті Земля? Живуть тварини, птахи, комахи, ростуть рослини. На що схоже сонце? Сонце кругле, як куля, м'яч, апельсин, колесо, тарілка і голова. Гаряче, як багаття, гаряче, як вогонь, як пічка, як праска, як чайник з окропом, як чашка з чаєм. Сонце яскраве, як ліхтар, яскраве, як лампа, яскраве, як золото, яскраве, як намисто, яскраве, як ліхтарики. Сонце – це зоря в недосягненному небесному просторі. Це величезна вогняна куля, дуже-дуже гаряча. Але нам вона здається невеликою, бо знаходиться далеко від землі. Від сонця ми відчуваємо тепло. Але чи завжди воно гріє однаково? Народні приказки кажуть так. Узимку сонце світить та не гріє. Сонце блищить, а мороз тріщить. Сонце гріє, сяє, вся природа воскресає. Сонце, як матінка, гріє. Сонце встане, то й ранок настане. Сонце низенько, вечір близенько. Розкажемо про сонце. Що дає сонечко всьому живому? Тепло і світло. Сонце світить удень, а місяць уночі. Сонце сходить уранці, а заходить увечері. Узимку день короткий, а влітку довгий. Узимку сонце світить, але не гріє. Якщо на небі хмар немає, світить сонце. Як говорять про таку погоду? Сонячна. А якщо небо вкрите хмарами і сонечка не видно? Похмуро. А зараз давайте порухаємось. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Стали дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, сонечко розвеселили.
Діти, та сонце не завжди буває корисним. Чому сонце буває шкідливим? Якщо вдень дивитись на сонце, це шкодить очам. Від літнього палючого сонця сохнуть рослини, люди отримують опіки шкіри або сонячний удар. А як ми захищаємось? Одягаємо окуляри, п'ємо напої, купаємось. Дітки, спробуйте й ви за допомогою дзеркальця, люстерка спіймати сонячного зайчика та запустити його на стільці, під столи, на стіни, на шафи та спіймайте його. Сонечко зрадіє від того, що ми граємо з його синочком, сонячним зайчиком, і посилає нам свою привітну, теплу посмішку. Тож посміхніться й ви. Нехай ваші посмішки зігріють одне одного. Адже без сонячного тепла і світла жити неможливо. До зустрічі, мої любі малята!